Друзі, у нас просто сьогодні аншлаг. Мушу це показати. На цьому подвір'ї за 3,5 роки, поки ми готуємо, ще ні разу не працювало одночасно скільки людей. Дивіться.
Заходжу в ліс, як в давній храм, де тиша ходить по слідах, де мох зелений, наче оксамит, ховає відгомін століть, і пахне глицею й корою, і сонця промінь над тобою, крізь листя падає, як знак, що тут усе не просто так, і кожен шелест, кожен рух — це лісу незбагненний дух.